Ось так і працює. Ну і давайте, мабуть, щоб вам було цікавіше, буду показувати все це наглядно. Ця вкладка буде цікава тим, хто любить аналізувати якісь цифри, або тим, хто любить контролювати свою другу половинку. В моєму випадку вона непримінима, тому що в мене немає стабільного графіку, і я нікуди щодня о восьмій годині не від'їжджаю. І це дуже класний, дуже крутий пункт меню, про який хочеться вам і розказати. Знову ж таки, це не про користь саме в українських реаліях, а про те, що може зробити автомобіль. Вітаю, друзі, від компанії «Auto Gvozd». З вами Володимир Гвоздик. Наша компанія займається імпортом в Україну нових і вживаних електромобілів з Європи, з таких країн, як Норвегія, Нідерланди, Німеччина, Бельгія тощо. Також ми доставляємо в Україну будь-які автомобілі із США. Цього тижня в Норвегії суцільні дощі, і зняти для вас якийсь огляд цікавого електромобіля в мене просто немає фізичної можливості, тому вирішив зняти для вас коротеньке і, сподіваюсь, також цікаве для вас відео, а саме розбір мобільного додатку для електромобіля Hyundai Ioniq п'ять. І в цілому, друзі, наявність мобільного додатку робочого на Ioniq п'ять – це ще один аргумент для вас, чому розглядати придбання електромобіля треба саме офіційного в Україні або з ринку Європи. Тому що дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків електромобілів, які поставляються з Китаю, з Кореї або з США, вони локалізовані на тому ринку, тобто вони мають блоки телематики, які працюють тільки там. Тож ті ж чудові, але корейські, наприклад, Ioniq п'ять, Kia і ві шість, вони будуть неповноцінні на ринку України. У них не буде працювати мобільний додаток, у них буде інший стандарт зарядних портів і деякі функції важливі, такі як, наприклад, попередній розігрів батареї взимку, зчитування дорожніх знаків, оновлення софту, оновлення мап по повітрю, це буде не працювати. І, на мою думку, без усіх цих функцій це половина автомобіля. Отже, коли клієнти звертаються в нашу компанію за підбором, ми в першу чергу радимо звертати увагу на електромобілі саме для європейського ринку і з європейського ринку. Якщо ж хтось дуже хоче заощадити кошти, привезти для себе електромобіль з Америки, то там ми радимо розглядати ті електромобілі, які можливо локалізувати або принаймні зробити пародію на локалізацію європейську в Україні. З електромобілів, які більш-менш можна навчити бути європейськими, це, друзі, звичайно, Тесла будь-яка, і це, наприклад, електричний Ford Mustang Mach-E. Проте ця переробка, локалізація, вона не дешева, вона займає трішки часу і вона не буде аналогічно зручна, швидка і порівняльна, наприклад, з європейськими електромобілями. Також варто звернути увагу, що Купуючи електромобіль в Європі, ви можете продовжити гарантію у українських дилерів, але ремарка тільки з тими електромобілями, які офіційно були представлені в Україні. Наприклад, по ВАГу ви можете продовжити гарантію на e-tron, але ви не можете продовжити гарантію на ай ді чотири європейський, тому що він офіційно в Україні не продавався. І стосовно будь-якого е, іншого електромобіля, краще завжди консультуватися з тим дилером, який знаходиться у безпосередній близькості до вас, тому що в різних регіонах, як показує наш досвід, також можуть бути трішки інші умови співпраці з дилерами. Окей, тепер переходимо до мобільного додатку. Я покажу вам, які основні функції є в мобільному додатку по Іоніку п'ять. Від вас попрошу написати в коментарі, можливо, розібрати, наприклад, мобільний додаток Мерседеса, тому що це друге авто в нашій сім'ї. Можливо, ще якесь авто вас цікавить. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Також роздумую зараз над е, відео підбіркою про топ електромобілів. От який це топ, який би топ ви хотіли побачити, напишіть в коментарях, розберемо коротенько основні характеристики цих електромобілів і, звичайно ж, розберемо формування по цінам. Все буде актуально станом на літо двадцять четвертого року, тому ви прямо впливаєте на те, що буде на цьому каналі. Отже, запрошую всіх в коментарі. Ну і, звичайно ж, друзі, актуальні збори, які ми ведемо, ви можете знайти в описі під нашим відео. Ми допомагаємо різним бригадам постійно. Зараз нам треба дотиснути збір для п'ятдесят шостої окремої Маріупольської бригади, а від сто сорокової О С Б Кодак передаємо вам привіт і подяку за еф пі ві дрони.
Бажаємо міцного здоров'я, дорогі підписники YouTube каналу «Автогвоздь».
сорокового окремого стрілецького батальйону «Кодак» висловлюю вдячність підписникам YouTube каналів Гвоздика, а також особисто Володимиру Гвоздику за збір коштів і надання нам дронів «Камікадзе» для ураження ворога. Дякуємо вам, ви наближаєте нашу перемогу.
Так, друзі, я ще не придумав, як воно буде виглядати в кадрі, але сподіваюсь, наш монтажер зробить для вас цікаву картинку. Отже, я буду писати із камери те, що відбувається у мене в телефоні і в мобільному додатку, і давайте буду записувати також безпосередньо запис екрану. Пишу без будь-якої підготовки, друзі, можу десь збиватись, можуть бути десь затримки. Чи зайде вам такий формат відео чи ні, напишіть в коментарях. Ну а ми починаємо. Варто відмітити, що у корейських брендів, таких як Kia та Hyundai, додатки абсолютно ідентичні, проте називаються трішки по-різному. Сьогодні ж ми будемо з вами говорити саме про BlueLink, це мобільний додаток або мобільний застосунок для автомобілів бренду Hyundai. Зокрема, сьогодні ми будемо дивитися на можливості саме мобільного застосунку в парі з автомобілем Hyundai Ioniq п'ять. Отже, коли ми потрапляємо в головне меню, друзі, ми бачимо наступні вкладки, як домашня, потім Remote, це означає віддалений або пульт, тобто те, що ми можемо віддалено запустити. Отже, повертаємось до наших головних вкладок. Домашня, Remote – це дистанційний запуск чогось, якихось функцій, потім ознайомимось детальніше яких. Потім статус, це ж, мабуть, статус автомобіля, мапи. І вкладка більше, там заховані у нас основні пункти меню і налаштувань. І давайте коротенько пробіжимося по основним цим вкладкам, починаючи з першої, з домашньої сторінки. На домашній сторінці у нас коротенько видно якраз статус автомобіля, що ми не підключені до зарядки, що мобільний додаток зв'язаний зараз з машиною, тобто ми підконекчені, все в порядку. І ми бачимо статус, що машина може проїхати триста тридцять три кілометри на поточному рівні заряду. Який саме статус заряду ми можемо <laughs> побачити на самому автомобілі, звичайно. Але якщо ви не в автомобілі, то треба перейти у вкладку «Статус», до неї ми перейдемо пізніше. Зараз розглядаємо саме домашню вкладку. Далі у нас коротенько виведені три вкладки з ремоута. Вивели найактуальніше те, чим ви найчастіше користуєтесь. Закрите авто, відкрите авто і запустити клімат. Ну і давайте, мабуть, щоб вам було цікавіше, буду показувати все це наглядно. Беру з собою телефон, відходимо від машини і будемо гратися цими функціями. Так, поїхали. Домашня вкладка, машина зараз відкрита, натискаємо «Закрити». Все, машина моргнула, якщо ви бачили, машина зачинилася. Далі перевіряємо відкривання автомобіля. Вже машина відчинилася. Ну і далі запускаємо з домашньої сторінки клімат-контроль. Все, вам може не чути, але я вже чую, що запустився компресор кондиціонера. Уже клімат у нас працює. Так, підійду до машини, попереду ви вже чуєте, що клімат працює. Окей, друзі, рухаємось далі. Наступний пункт, який виведений на домашню сторінку, тобто в швидкий доступ, це і ві-сервіс. В і ві-сервісі ми можемо встановити ліміти заряджання. Як ви бачите, на ді сі в мене стоїть дев'яносто відсотків, на ей сі вісімдесят відсотків. Також тут можна попередження зробити для себе про закінчення заряджання або за десять хвилин, або за двадцять, або за тридцять, хоча ця машина зазвичай від двадцяти до тридцяти хвилин заряджається, і ви знаєте, що це надшвидкий процес. Проте ось таке нагадування собі ви можете ввімкнути або вимкнути. Далі ви можете собі встановити улюблені точки: робота, дім, адреса батьків тощо. Навіть якщо ви пам'ятаєте всі ці адреси, друзі, проте користуватися мапами від Hyundai суцільне задоволення, тому що вони в онлайні, тому що вони бачать затори, ремонти доріг і так далі. Отже, я, куди б не їхав, цими мапами користуюся. Далі у вас є Valet Mode. Це означає, що ви можете довірити ваше авто паркувальнику. В цьому режимі авто буде дуже сильно обмежене, і про цей режим трішки детальніше я поговорю з вами пізніше. Грубо кажучи, кудись поїхати покататися на вашому автомобілі паркувальник не зможе. У нього буде обмежена і швидкість, і час водіння, і радіус, куди можна від'їхати на автомобілі. Тепер у вас тут знову ж таки коротко статус автомобіля, воно відкрите, клімат ввімкнений і що двері зараз зачинені, і кришка багажника. Далі ви бачите звіт по погоді в тому місці, де ви зараз знаходитесь, також календар. Ви можете синхронізувати з цим додатком Apple календар або Google календар.
І тут будуть всі ваші події. Також у вас тут виведений User Profile і Personal Services, а також Alert Services, тобто сповіщення. Профілі користувача. Ви можете створити бекап, ви можете поміняти картинку профілю, ви можете зайти в налаштування автомобіля і ви можете зайти в налаштування свого аккаунту. В персональних сервісах, скажімо так, у вас тут найголовніша вкладка – це календар і події, які будуть у вас в тому чи іншому календарі. І також у нас Alert сервіси, це сервіси сповіщення від автомобіля, але давайте про них ми поговоримо трошки згодом, а зараз підемо вже до вкладки Remote. Ця вкладка в урізаному варіанті була додана на головний екран. Тут же у нас уже більше функцій доступно. Як ви бачите, окрім закрити, відкрити і запустити клімат, ви ще можете зупинити клімат, ви можете почати заряджання, зупинити заряджання, ви можете відкрити зарядний лючок і ви можете закрити зарядний лючок. Також ви можете зробити безпосередньо налаштування клімат-контролю, виставити потрібну температуру. Також у вас доступні ось ці налаштування, де ви можете розморозити лобове скло, заднє скло, дзеркала заднього виду і включити підігрів водійського сидіння. Великий мінус, як на мене, в тому, що немає можливості ввімкнути підігрів сидінь. Це дуже дивно. В тої ж Тесли така можливість є, і я сподіваюся, що Hyundai зробить роботу над помилками і в якомусь оновленні сюди прилетить можливість включати і підігрів сидінь також. Також у вкладці Remote, друзі, у нас є пункт Scheduled Charging. Це означає, що ви можете налаштувати графіки заряджання. У мене автомобіль заряджається вночі і саме по нічному тарифу, тому, як ви бачите, саме з дванадцятої години до шостої ранку і заряджається моє авто. Окрім графіків заряджання, я ще можу запрограмувати графік активації клімату, щоб не включати його постійно. Це якщо в мене стабільний графік, якщо я стабільно, наприклад, з дому виїжджаю о восьмій ранку, я можу на сьому п'ятдесят виставити собі активацію клімат-контролю, і клімат підготує для мене е- інтер'єр автомобіля. Взимку розігріє, влітку охолодить, і о восьмій, коли я сідатиму в авто, тут уже буде все комфортно. При цьому клімат не візьме нічого з зарядженої батарейки, а все буде брати з мережі будинку. Дуже корисна функція. В моєму випадку вона непримінима, тому що в мене немає стабільного графіку, і я нікуди щодня о восьмій годині не від'їжджаю. Ну що, друзі, з пунктом меню Remote ми вже розібралися і переходимо до пункту статус. Коли ви заходите в статус, ви бачите ваш автомобіль. І ви бачите, чи закриті в нього двері, вікна, кришка багажника, капот. Зараз з цим усе в порядку. Також ви бачите, що е, виставлена температура в салоні двадцять градусів. Також ви бачите, що рейндж доступний на поточному заряді в сімдесят дев'ять відсотків триста тридцять три кілометри. Далі, друзі, ви бачите статус зарядки, що машина не підключена. Ви бачите, що графіки заряджання ввімкнені, і ви бачите, що графіки включення клімат-контроля вимкнені. Статус автомобіля зачинений чи ні, ми бачимо відчинений. Статус клімата ви бачите, що ввімкнено. І далі по дверям, капотам, всім дверцятам та лючкам ви бачите статус, що все зачинено. Далі, друзі, останній пункт меню на вкладці статус – це Vehicle Report, це звіти від автомобіля.
Ця вкладка буде цікава тим, хто любить аналізувати якісь цифри, або тим, хто любить контролювати свою другу половинку, або, можливо, тим, хто купує автомобіль і хоче подивитися, як їздив попередній власник останні три місяці, наприклад. Заходимо у цю вкладку і бачимо, у нас тут різні звіти є. Зараз, наприклад, ми бачимо, що в п'ятому місяці, в травні, я проїхав тисячу дев'яносто кілометрів, у червні я проїхав вдвічі більше, дві тисячі п'ятдесят кілометрів, і в липні я проїхав поки що тисячу сто кілометрів. Тут по хвилинам видно, <laughs> скільки я їздив. Можна подивитися середню швидкість, яка в мене була в різні місяці. Тут, друзі, дуже дивно, дуже дивно, тридцять п'ять, тридцять п'ять, сорок шість. Насправді автомобіль використовую е- в змішаному циклі, тобто трішки половина, мабуть, місто, половина траса, але ви бачите, що якщо я там половину стояв у пробках, то те, що я по трасі їздив зі швидкістю сто двадцять, нікого вже не хвилює. І в звіті ми отримуємо суху цифру. І бачите, є вкладка Top Speed, ви можете побачити, що я дуже швидко не їжджу. В п'ятому місці сто двадцять сім максимальна швидкість, в шостому сто двадцять п'ять і в сьомому сто тридцять. Це ті максимальні швидкості, з якими можна просто рухатися згідно з правил дорожнього руху. І іноді на відповідних ділянках я так і рухаюсь. Є також вкладка Driving Info Detail. Тут ви можете гортати по тижням, по конкретним дням і дивитися, куди їздив автомобіль, скільки по часу він їздив і, знову ж таки, в якому швидкісному режимі. Для прикладу, можемо глянути, куди я їздив шістнадцятого липня. У мене було три сесії, умовно кажучи, з дванадцятої сорок чотири до чотирнадцятої нуль п'ять. Ось видно, що я проїхав сто сім кілометрів за вісімдесят одну хвилину. Середня швидкість вісімдесят два, максимальна швидкість сто двадцять. Друга сесія тридцять три кілометри, top speed, максимальна швидкість сто три. І третя е- сесія, остання, у мене була сто дев'ять кілометрів, вісімдесят сім хвилин в дорозі і сто тридцять максимальна швидкість. Ви бачите, що можна гортати місяці, і зберігається інформація десь на три місяці назад. Я зараз можу бачити до дев'ятнадцятого нуль четвертого двадцять четвертого. Е, до речі, друзі, дев'ятнадцяте нуль четверте – це якраз той період, коли я купив автомобіль. І, можливо, е, у людей, які користуються довше, зберігається вся історія користування. Хто володіє Іоніком і користується додатком, будь ласка, напишіть в коментарі. Чи зберігається весь період е, у вашому профілі, чи зберігається тільки останні три-чотири місяці. Далі ми можемо перейти у витрати енергії і подивитися, як машина витрачала енергію. Ну і ви бачите, що я витратив чотириста дві кіловат-години, середнє споживання, я так розумію, чотирнадцять і три кіловат-годин на сто кілометрів. У мене виходить, що є доволі гарним показником для такого великого і, можна сказати, потужного електромобіля. І нарекуперував я, друзі, аж сімдесят дві кіловат-години. Тобто один раз фактично повністю була заряджена батарейка всього за один місяць чисто на рекуперації.
Я користуюсь рекуперацією, користуюсь ось цими пелюстками, це дуже корисно і, як ви бачите, дуже ефективно, особливо враховуючи вартість енергії на сьогоднішній день. Також, друзі, у цьому меню у нас є підменю діагностика. Заходимо до нього і дивимося, що тут діагностує наш автомобіль. Наш автомобіль може продіагностувати B M S-ку, Battery Management System, двигун, шасі, систему контролю, мабуть, положення кузова і гальм, також роботу асистентів, тиск в колесах і аербеги. Доволі непогано, як ви бачите, діагностику вашого електромобіля можна зробити просто через мобільний додаток, продіагностувавши основні функції. В принципі, якщо щось буде не так, ви отримаєте сповіщення і в мобільний додаток, і безпосередньо на екран вашого авто. Ну що, поїхали далі. Наступна вкладка «Мапи». І тут, здавалося б, все зрозуміло, тут мапи. І ми можемо в цих мапах, друзі, шукати для себе за категоріями, так як і в Google мапах, зарядні станції, місця для паркування, магазини різних категорій і їжу в різних категоріях. Також у вас тут є певні звіти і історія ваших поїздок. Повертаємось до меню. Ну і для прикладу давайте покажу вам зарядні станції, як шукаються. Натискаєте пошук зарядних станцій і ви бачите все навколо вас. Також, друзі, у вас є фільтри, і в цих фільтрах ви можете виставити потрібні вам ей сі чи тільки ді сі зарядки, і також потужність цих зарядок. На мапах воно, в принципі, також відображається. Ось давайте я оберу найближчу до мене зарядну станцію. Ми бачимо, що це Recharge зарядна станція. Тут у нас чотири гіперчарджера. Дивимось їхній статус. Ця зарядна станція має чотири конектори із потужністю двісті сорок кіловат. Всі вони зараз доступні, нікого там немає. Якщо я натисну «Відправити на автомобіль», то е, ця адреса автоматично прогрузиться в мапах автомобіля, і все, що мені буде потрібно, це просто прослідувати по маршруту, який вже прокладе автомобіль. Також, друзі, варто сказати, що ці мапи інтелектуальні у Hyundai Ioniq п'ять, і найзручніший варіант введення адреси, куди вам треба їхати, це саме телефон, тому що тягнутися до екрану не завжди зручно, бо телефон все-таки у вас під рукою і вважайте, що це ваш пульт до автомобіля. Ви можете, наприклад, написати, тут уже бачите, в мене є цей пошук, Torp Airport, відправити до автомобіля, і все, у вас вже новий маршрут прокладено. Тобто шукати будь-яку точку можна прямо на цій мапі, або якщо у вас є якась адреса, знову ж таки, вставляєте її в телефоні, відправляєте на автомобіль і поїхали по заданому маршруту. За ось цю функцію, знову ж таки, я нею користуюся постійно, велика подяка. Хвилинка реклами, друзі. Ми запускаємо наш телеграм-канал, в якому будемо публікувати цікаві новини з світу електромобілів, а головне для вас цікаві пропозиції автомобілів з гарячими цінами по швидкому викупу. Тож, якщо вам цікаво колись увірвати гарний варіант із гарною ціною, долучайтеся до нашого телеграм-каналу, буде цікаво і буде вигідно. Ну і переходимо до останнього пункту меню, де у нас буде заховано найбільше різних налаштувань. Налаштувань як автомобіля, так і вашого водійського профіля Hyundai Ioniq п'ять.
Подивіться, скільки тут е, вкладочок, доволі багато. Усі, мабуть, розбирати не будемо, бо це буде дуже довго. Я постараюся коротенько по кожному пробігтися. Аккаунт. Тут ви можете змінити або ресетнути пін-код вашого аккаунту, змінити пароль чи змінити мобільний номер. Налаштування юзера, налаштування користувача. Тут ви бачите дату першої реєстрації вашого автомобіля. Ви можете зашерити налаштування вашого авто. Якщо, наприклад, я куплю ще один Ioniq п'ять в нашу сім'ю, яким буде користуватися дружина, то я можу всі ці налаштування, які їй підходять так само, просто зашерити в її профіль. Безпосередньо профіль користувача, його можна зберегти знову ж таки, поміняти фотографію профілю, зайти в налаштування автомобіля, і в налаштуваннях автомобіля ось скільки всього можна налаштувати. Налаштування звуків, а звуків тут безліч, налаштування теми, іконок, налаштування дати часу, налаштування кнопок е- і підв'язка функцій під ці кнопки. Можна налаштовувати кнопки на кермі, можна налаштовувати кнопку на торпедо і туди прив'язувати те, чим ви найчастіше користуєтесь. Генеральні налаштування, то тут, де у вас е, мова, клавіатура і юніти, що ви хочете бачити, кілометри, милі, градуси Цельсія чи Фаренгейту. Так далі, налаштування автомобіля, режими водіння, це певні налаштування по сповіщенням. Тут налаштування клімату. Клімат у Іоніка дуже крутий, дуже розумний, мені подобається, і налаштувань тут безліч. Автоматичне, наприклад, ввімкнення в тунелі, запобігання потрапляння запахів омивачки в салон, тобто коли ви використовуєте омивачку, буде блочитися автоматична шторка. Автоматична вентиляція, усунення запотівань тощо. Клімат тут класний, налаштування ви собі обирайте, які вам потрібні, налаштування по світлу, зустрічання вас, проводжання вас світлом тощо. По дверям тут ви обираєте, коли вони будуть зачинятися. Наприклад, коли ви сіли і включили драйв, всі двері зачиняться, або тільки коли ви почнете рухатись. Те ж саме, коли замки відчиняться, коли ви зупинитесь і натиснете паркінг, чи коли ви відкриєте водійську дверку. І тут нагадування про перевірку другого ряду, чи не забули ви там щось, чи когось, можете собі таке ввімкнути. Налаштування навігації, друзі, всі ті самі налаштування, які є в Google Maps, виведення швидкості автомобіля поточної, виведення обмежень, там читання знаків, найкоротший, найшвидший маршрут, уникнення ґрунтових, уникнення платних і так далі. Ну і меню налаштування е- приладів, які ви підключаєте до автомобіля. Ну і тут ви можете створити, друзі, акаунти. У нас один акаунт у цьому автомобілі, і всі налаштування, які є в моєму акаунті, просто підходять для моєї дружини, тому ми другий акаунт не створюємо. Тут, друзі, певні налаштування саме мобільного додатку. Ви бачите, що можна ввімкнути біометричну аутентифікацію або через сканер пальця, або через Face ай ді. Я не вмикав це, до речі, можна ввімкнути. Так, друзі, що тут ще цікавого? More Apps – це додаткові застосунки, які ви можете поставити, які вам пропонує саме Hyundai.
Тут ви можете знайти лише один додаток Charge My Hyundai. Charge My Hyundai, як і, наприклад, Mercedes Me у Mercedes, це додаток, який затягує ті зарядні станції, які співпрацюють з вашим брендом. Наприклад, Mercedes, він і будував, по суті, зарядні станції Ionity. Також він співпрацює з зарядними станціями Mer, тому там будуть виключно ось ці два бренди. І використовуючи ці два бренди, по-перше, Mercedes дасть вам знижки там до п'ятдесяти відсотків, це дуже вигідно насправді. Зараз ми розібралися з застосунком Mercedes Me у дружини, і ну, ним користуватися доволі-доволі комфортно і вигідно. І те ж саме із застосунком Charge My Hyundai ви можете отримувати непогані бенефіти, скажімо так, використовуючи саме цей додаток. І у випадку, наприклад, з Mercedes доступна навіть функція Plug and Charge, тобто використовуючи Mercedes Me і користуючись зарядними станціями від Mercedes, Ionity і Mer, не потрібно взагалі нічого робити. Тобто ви зареєстрували свій профіль, купили собі пакет, який вам потрібний для тої чи іншої подорожі, просто заїхали на зарядну станцію і вставили зарядний кабель. На цьому все. Так, друзі, останній пункт меню, на якому хочу зупинитися на сьогодні, це Alert Services. І це дуже класний, дуже крутий пункт меню, про який хочеться вам і розказати. Перше, що тут є у нас доступне для ввімкнення, це Valet. Це, друзі, в тому випадку, коли ви віддаєте ваше авто паркувальнику, який запаркує там ваше авто, а потім поверне. Ця річ, мабуть, дуже актуальна в Європі, в Україні не дуже, але сам факт наявності цієї фічі змінює відношення до авто. Тобто такі функції прикольні, про які варто сказати, можливо, ви колись придумаєте, де їх застосувати. Загалом, віддаючи автомобіль паркувальнику, друзі, ви можете виставити максимальну відстань, яку він може в цілому проїхати, тобто можете поставити один кілометр, і все, більше він не зможе їхати. Ви можете поставити швидкість, вище якої він не зможе розігнати вашу машину, як би він не тиснув на педаль акселератора, там десять кілометрів на годину. І час однієї сесії, однієї поїздки ви також можете обмежити, а, а можете і не обмежувати. В цілому, класна вау-фішка, колись поржати з друзями, показати, а ну сядь, проїдься, і машина не поїде, можна. Знову ж таки, це не про користь саме в українських реаліях, а про те, що може зробити автомобіль. Далі вкладка Geofence. Це якщо, наприклад, ви довіряєте ваш автомобіль комусь, другу, знайомому, дитині, наприклад, щоб з'їздити там, не знаю, до друга. Ви знаєте, де він живе, і ви не хочете, щоб автомобіль катався десь ще, то ви можете просто вибрати потрібну зону, обрати радіус, наприклад, навколо вашого будинку чи будинку туди, куди прямуватиме ваш автомобіль, і ви відразу отримаєте сповіщення, якщо автомобіль за цей радіус виїде. Корисна функція, напишіть в коментарях. Також, друзі, ви можете зробити обмеження по швидкості. Якщо не хочете, щоб на вашому автомобілі літали, просто обмежте швидкість, і він не поїде швидше, ніж, наприклад, вісімдесят кілометрів на годину. Ну і також, друзі, по часу ви можете обмежити, щоб ваш автомобіль використовували не довше, ніж Одна хвилина, дві, п'ять, десять, година і так далі, скільки вам треба. Так, власникам Іоніків п'ять, хто також користується мобільним додатком, напишіть, якими функціями користуєтесь ви. Просто до аудиторії питання, чи вважаєте ви, що мобільний додаток – це корисна чи необхідна річ. Я від себе скажу так, що я без додатку вже жити не можу. Тобто один раз спробуєш, і це річ, яка дійсно дуже-дуже корисна. Ти і статус автомобіля перевіряєш, клімат ти запускаєш просто кожного дня, кожного божого дня. І насправді графіки заряджання теж міняються, друзі. Отже, мати дистанційний доступ до вашого авто через телефон – це дуже класно. До речі, також через телефон ви можете отримувати нагадування про обов'язковий сервіс і обирати сервіс, де ви це будете робити, і знову ж таки прокладати маршрут до того сервісу. Чекаю від вас в коментарях також про наступне відео, друзі. Чи робити огляд мобільного додатку Mercedes, чи не треба. Він, до речі, має ширші функції, ніж Hyundai. Як би там хто не казав, що Mercedes дуже повільний, неповороткий і він нас доганяє е, світ електромобілів. Але я з цим, друзі, не погоджуюся. Також думки у мене про наступне відео з топом електромобілів. Я думаю, що це буде бюджет від двадцяти до тридцяти, і що можна привезти. Також, друзі, якщо хочете, розберу для вас американський ринок, адже ми його возимо. Я не знімаю про нього, тому що здебільшого ми привозимо з Америки саме бензинові е- і гібридні автомобілі. По електричкам я не можу сказати, що дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що все з Європи, а сто відсотків з Європи. Коли до нас звертаються клієнти, є обмежений бюджет і треба щось дійсно бюджетне, але цікаве, то ми все одно шукаємо підбите авто, але європейське, знову ж таки, щоб це був локалізований автомобіль, щоб його можна було обслуговувати, мати доступ до запчастин, мати мобільний додаток, щоб це авто мало європейську телематику з оновленнями софту, з актуальними мапами, мобільними додатками тощо. Наразі все. Сподіваюсь, відео було цікавим. Ваші думки з радістю прочитаю в коментарях. Нагадую за збір, друзі. Відмовтесь від одної чашечки кави, закиньте п'ятдесят-сто гривень в баночку для воїнів п'ятдесят шостої О М Б. Наразі все. Слава Україні!